Гроші псують людей. Цю фразу говорять ті, хто ніколи не дозволив собі вирости. І кому легше звинуватити гроші, ніж поглянути всередину. Гроші не мають характеру, не мають намірів, не мають моралі. Вони не можуть ні псувати, ні робити кращим. Вони просто підсилюють те, що в людині вже є. Якщо всередині заздрість, вона стане гучнішою. Якщо всередині добро, воно стане сильнішим. Якщо всередині порожнеча, вона оголиться. Якщо всередині сила, вона розквітне. Людей псують не гроші. Людей псує страх, жадібність, невпевненість, травми, те, що вони носили в собі до грошей. І гроші просто висвічують це як прожектор. Правда така: гроші не роблять людину іншою. Вони показують її справжньою. Тому якщо ти боїшся, що багатство зіпсує тебе, то ти недооцінюєш свою душу. Бо сильна людина з грошима стає тільки сильнішою, і чистішою, і щедрішою.